Цьогоріч українські випускники шкіл, як і минулого року, замість ЗНО складатимуть національний мультипредметний тест. Наразі визначено, що кожен учень має здати два обов'язкові предмети і третій на вибір. На виконання завдань учасник матиме 180 хвилин.
Має учень чітко для себе усвідомити, як він розподілить свій ресурс. Наприклад, для скільки часу йому треба для виконання тестів з математики, скільки часу треба з української мови, ну і, звичайно, для додаткового предмету. А складати вони будуть українську мову, математику, це два обов'язкових предмети, і третій – це буде за вибором. Це історія України, це фізика, математика, хімія, біологія. Тобто, що вибере випускник 11 класу.
Минулого року участь у національному мультипредметному тесті на Закарпатті взяли понад 11 тисяч випускників середніх шкіл. Нинішнього 2023-го очікують ще більше бажаючих. За словами Мар'яни Марусинець, така форма оцінювання дає можливість учням розрахувати свої сили і водночас одразу бачити результат своїх знань.
Діти побачили, що наскільки це справедливо, наскільки це прозоро, що вони одразу отримують результати і вони вже розраховують, в який заклад вони можуть іти вступати, який внутрішній потенціал у них є для того, щоб продовжувати навчання в тому чи іншому закладі, і як вони можуть зорієнтуватися на ці результати.
Також цього року планують продовжити практику підготовки абітурієнтів до всеукраїнського оцінювання. Зокрема, на базі УЖНУ із учнями працюватимуть педагоги, формують добірку лекцій та практичних занять із визначених предметів. Разом з тим, серед закарпатських школярів тест складатимуть і такі, що не потребують додаткової підготовки. До прикладу, за результатами минулорічного оцінювання майже три десятки випускників Ужгородського наукового ліцею отримали 200 балів.
Дітки навчаються у нас по профілям. Фізико-математичний профіль, відповідно, йде профіль на математику і на фізику, хіміко-біологічний профіль, відповідно, йде хімія, біологія, більш посилено вивчають програму, філологічний профіль, посилено вивчають програму української мови, історії України. Є у нас математичний профіль, де так само математикою більш поглиблено вони займаються, і біолого-спортивний, де акцент йде саме на біологічний. Відповідно, вивчаючи ці предмети, дітки засвоюють більше матеріалу і краще підготуються до ЗНО.
Нині у закладі навчається 461 дитина, із них 140 – учні 11 класів.
За шкільною програмою разом з педагогами готуємося до НМТ. Екзамени, які здавати, ну, вже визначився, це українська мова, математика, які йдуть обов'язково, та Англійська мова. Все ж таки, не історія, тому що там ще питання, з якого там століття вчити там і так далі. От, тобто англійська мова, математика і українська. А куди вступати, ще під питанням.
До війни більшість випускників ліцею подавали документи до столичних вишів, а також Харкова, Дніпра і Львова. Нині ж переважно учні залишаються в Ужгороді або ж подаються за кордон. Ті учасники НМТ, які не подолають прохідний поріг, матимуть змогу вступити до професійно-технічних закладів. Натомість школярі, які отримають найвищий результат – 200 балів, зможуть розраховувати на матеріальну підтримку від органів місцевого самоврядування.
Всі майже територіальні громади, де наші випускники отримали 200 балів, були матеріально заохочені. І це теж стимул, тому що учні отримали за свій інтелект, за свою роботу, а робота в них є це інтелектуальна, отримали відповідні фінансові подарунки. І це теж є один із мотиваторів, що вони хочуть зараз реалізувати себе і показати, що вони так само можуть це зробити.
Національний мультитест учні проходитимуть у спеціально облаштованих комп'ютерних аудиторіях навчальних закладів у форматі онлайн. Точної дати проведення НМТ поки що не визначено, а реєстрація на участь у тесті розпочнеться вже у квітні.